Нержавіючий кран розбірний різьбовий – це важливий елемент, що використовується в різних трубопровідних системах. Він поєднує в собі надійність та довговічність, що робить його незамінним в умовах високих експлуатаційних навантажень. Такі крани ідеально підходять для систем, де потрібне часте обслуговування або заміна компонентів. Завдяки можливості розбирання та простоті монтажу, вони часто використовуються в системах водопостачання, опалення, а також у хімічній та харчовій промисловості. Однією з головних переваг нержавіючого крану розбірного різьбового є його стійкість до корозії та механічних пошкоджень. Нержавіюча сталь, з якої виготовлений кран, не схильна до руйнування при контакті з водою, вологими середовищами або агресивними хімічними речовинами. Це значно збільшує термін служби крана та всієї системи, в якій він використовується. Також такий матеріал стійкий до впливу високих температур та перепадів температури, що важливо для використання у системах з гарячими рідинами або в умовах змінних кліматичних факторів. Крім того, розбірна конструкція цього крана дозволяє спростити його обслуговування. На відміну від монолітних кранів, трьохскладові можна легко розібрати, що дає доступ до його внутрішніх частин для чищення, ремонту або заміни пошкоджених компонентів. Це робить експлуатацію зручнішою та економічнішою, особливо в складних умовах, де доводиться часто проводити технічні роботи. Таким чином, нержавіючий кран трьохскладовий різьбовий стає оптимальним вибором для тих, хто цінує довговічність, безпеку та простоту в обслуговуванні. Він гарантує безперебійну роботу трубопровідної системи та мінімізує витрати на ремонт і заміну деталей. Вибрати та купити виріб можна на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.